Зробила гірше?
Угу.
Не можу сказати.
Не будемо звертати е, увагу на національності, але те, що злодії оба, це точно.
Мені здається, рівноцінно, абсолютно рівноцінно. Що одна, що друга. Бо великих змін ми не бачимо. Одна краще, принаймні.
Януковича не негативно на розвиток України не вплинуло, скажімо так, почнемо з цього. Тобто при Януковичі Україна піднімалася і економіка України була стабільною. На сьогоднішній день я вважаю, що рівень життя дуже низький.
Одинаково вплинули.
Чому?
Ну, негативно, що не бачите, що твориться зараз. Як жити людям?
Думаю, кожен приклався до цього в рівній мірі. Янукович по-своєму економіку України спустошив. Зараз Порошенко продовжує спустошувати.
Мені здається, Порошенко.
Чому?
В принципі, нічого не добилося, нічого не змінилося. Що було з пенсіями, та є з пенсіями. Що було в дитячих садках і в будинках, допомагає люди, а не допомагає, допустимо, держава.
Вони обидві погано вплинули, тому що вони не розвивають, а знищують.
Янукович.
Чому?
Просто.
Коротко і ясно, дякую дуже гарно.
Ну, судячи з того, що говорять люди в магазинах, то е, владою Порошенка не задоволені. Але тоді, коли був Янукович, ми теж ми не були якби в місті, ми не знаємо, як вони були задоволені чи ні. Тому нічого не можемо сказати. Але настрої в людей не дуже.
Я, напевно, думаю, що Янукович.
А чому?
Бо тому що за ну, як влада його, то він багато дуже ну, багато, не багато робив для країни, а більше для себе. І на мою думку, що Порошенко зробив більше, ніж він.
Порошенко.
Вони однакові.
А чим, от як ви вимірюєте?
Ні, я вважаю все ж таки, що влада Януковича була гірша.
А чому?
Ну, не знаю, як на мене, зараз більше свободи слова, ніж було раніше.
Хочеться більше діла. Будемо діяти, надіятися, що все, що робиться, робиться найкраще. Неважливо, яка там влада, одного чи іншого. Головне, що вона щось робила для населення, для молодих хлопців, там, особливо солдат, і, і всіх решту працівників і тому подібне. А так я затрудняюсь дати вам відповідь.
Не можу сказати.
А чому?
Не хочу.
Власть Януковича сделала хуже.
А чому?
Ну, потому что из-за того, что из-за своей политики он и привел и к данным <laughs> политикам, и к тому, что происходит в стране.
В період, коли при владі був Янукович, мені було ще не так багато років, щоб я добре в цьому розбиралася. Але з розмов людей люди не задоволені як однією, так і другою. Який з цього вихід, я не знаю.